Вітаю вас, друзі. Ну що, у нас зараз знову зима, хоча, та, в принципі, по календарю також зима і весна, що хоче. Сьогодні у нас мете сніг, але це не є приводом для того, щоб запускати садові роботи. І сьогодні я на одній дільниці дуже гарно попрацював і зробив зі звичайного саду сад павуків. Подивіться, друзі, я вам покажу. Дивіться, яка красива яблуня, бачите, от гарно. Давайте зараз я поверну камеру, вам все покажу. Бачите, в перукарні скільки, <laughs> скільки дров буде багато. Ось така ось старовинна яблуня, яка перетворилася із великого дебелого дерева в чарівного такого а, павука, містика. Подивіться, весь сад тепер буквально а, до трьох метрів висотою. Ось тут де залишилися і е, бруньки для яблук, там квіткові, багато чого, тому що пишуть, а не буде плодов. Все буде, друзі, все буде класно. Це якось треба буде пройти. Два дня тут обрізав ці дерева своєю пилкою, пилку вже трошки ой, зламав. <laughs> Ну, слухайте, ні, не ця, ось, бачите, ось тут падав, да. Ну, стрибав, да, відламалася трошечки захист, але така вже історія зовсім інша. Покладу сюди. Ось, бачите, теж був високий такий дуже загущений екземпляр. Ось, і тепер буде такий красивий павучок, так? Тому що бачите, що яблуня має бути відкрита, має бути, центр має бути освічуватися сонцем, а по периферії буде багато-багато яблук. Бачите, ось теж багато квіткових брунічок. Ось тут ми і про абрикос, але абрикоси це зовсім інша історія. Про абрикосу обрізку. Хоча зараз просто показати цей казковий сад. Тут персик ще чекає нашої теж роботи, він ще моєї. Ось бачите, перед все от може будь-яку гілку дістати своєю рукою. От і була, були дебелі, були дебелі дуже рослини, тепер стали надзвичайно красиві дерева, друзі. Тому мерщій не сидіть собі, не жа-, не отжирати собі пузло таке, да, сраки, вибачте, бо скажу, як є. А вперед різати дерева. Але головне правильно, дивіться ютуби там, а взагалі інтуїтивно це все складається. Тому що коли мене запитували там, а як ви навчились? Кажу, практика, практика, ще раз практика, друзі. Ну все, пішов працювати, ще дуже багато роботи. Цілую вас, пока-пока.